Всім привіт-привіт! І таке коротеньке відео про те, що нас чекає від Mattel Creations. Ось. Швиденько подивимося на майбутні релізи по календарику, що нас обіцяють. У нас сьогодні має відбутись реліз Porsche RLC, за 2 дня Scania трейлер і 18 числа Mattel Creations. І що це таке є? Дивимося Porsche, дивимося Scania і дивимось цей Мерседесик. Добре, погнали. По Porsche у нас ліміт 2 на аккаунт. Це є pre-order, бо будуть відправляти аж наступному місяці. І, ну і що? Ну, це стандартний 956, ой, 56, 959 Porsche. Їх вже Mattel наклепав багацько. От, але тут родзинка — це GULF ліврейчик. Хоча фарба не Spectra Flame. От, щось вони там розказували, що Spectra Flame не можуть зробити, та робили вони Spectra Flame, ну але то таке. От, ну, та тут нічого такого цікавого. Ну, стандартно вже всі 100 разів бачили ті Porsche, он тут номерочок GULF 959, не знаю. Мене трошки напрягає оця от така діра, повітряна скважина, чи як її назвати, чи зазор такий, бачите, тут от трошки так некрасиво воно виглядає. Тут доволі кидається в очі на такому синьому кольорі, тому якщо б там порівняти з чорним, який був, червоним був, там не було цього так видно. О, ну, моторчик промалювали, там Porsche написали. От, класно буде license plate на цьому, на коробочці. Краще б додали його сюди десь на цей бокс пластиковий. Ну, таке. Ось, наскільки мені відомо, то, ну, тут 27 тисяч десь орієнтовно буде випущено цих поршиків, тому давайте, хто хоче, то треба буде постаратися і швиденько його замовляти. Наступна у нас є ця Scania. Ну, Hot Wheels ще до того, як зарелізали попередній свій трак. От вони, напевно, не очікували такого ажіотажу. Всі його порозбирали. Ну, а тут ми маємо Scania. Що у нас по Scania? Тут в Scania відкривається кабінка, там є моторчик. От всередині можна буде його побачити. От, та й все, ну не знаю, ну фанати вантажівок, так, класно, must have. Ось, але я не думаю, що вона повторить успіх попередника свого на сайті Mattel. Ну, але хто зна, хто зна. Причеп, ну, причеп ідентичний до того, тільки тут кольори інші. От, а сама вантажівочка, ну, не знаю, вантажівка як вантажівка. Тому, хто хоче, не пропустіть, за 2 дні зарелізять по ціні $55. Ну, ось так. І переходимо до оцього Mercedes-Benz Project G-Class Past II Future Designed by NIGO. Ось, чергова колаборація Hot Wheels Moncler. Це така, як то, дизайнерська фірма чи ательє. Пуховики переважно роблять. Ціни космічні. Ну і Hot Wheels вирішили з ними поспівпрацювати, як то сказати. Маємо кубик стандартний. Ось такий є в цьому преміум паку, там де були перші машини для бездоріжжя. От я залишу тут зверху посилання на огляд. Ось цього кубіка, що в нього дах знімається. Дах знімається, там видно, типу, салончик туди-сюди. Ось тут вони зробили такий салончик, картаті, наклеїчки понаклеїли на сидіння. Тут золоті перегородочки, ззаді стоять оце два таких динаміка. Тут ще дали золоту каністру з бензином чи з чим, невідомо. Ось, ну, нічого особливого, чесно кажучи. Он цей дах верхній, але думаю, що це буде пластмаса, а не шкіра. Чи навіть не якийсь синтетичний матеріал. І все. От такий от мерседесик помалювали, номера закинули. Ну, блін, він виглядає, як на мене, так дуже. Дуже, дуже, дуже скупо деталізовано. Ага, а сам десь я бачу. Бачите, яке там кермо модне? Кермо — це взагалі деталізація інтер'єру на висоті. Я просто в шоці. Такий от якийсь бублик-шмублик. Десь була така фоточка, де його було ще краще видно, той бублик, бо я просто в шокові від того бублика. Ну, не знаю. Накидочка туди-сюди, коробочка. А, тут навіть коробочка, як вона виглядає, така велика коробочка. Невідомо, чи він буде в акриловому боксі, чи не буде, здається, буде в поролоні. Принаймні, як Лемлі показував на відео якомусь, чи хто показував, то поролончик має бути. І що? Можна буде замовляти скільки хочеш. Собі наклікав, наклікав. Напевно, поки що не пишуть принаймні про ліміти якісь. Ось, ціна $80, ну це як трансформер. Чи трансформер дорожче коштував, Optimus Prime, не пам'ятаю. Ну, але там було за що. Хоч візуально на ностальгію грали. А тут, ну, співпраця з якимось Дизайнерським брендом. Ну, не знаю. Як на мене, найкраща штука це є Porsche. Того, хто любить Porsche, хто любить, збирає колекцію в GULF лівреї, то давайте не пропустіть свій шанс. Все, це кінець цього такого невеличкого відео. Хто буде собі брати Porsche, напишіть. Подивимося, чи багато, чи всім вдасться. А оці дві штуки, ну не знаю. Так само напишіть, що ви думаєте з приводу тої Scania і з приводу G-клас. Чи варто воно тих грошей, чи ні. Чи може то я просто придираю занадто. Ось так. Все, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і всім спокійного, мирного неба. До наступних відео.